Доповіді рівні мережевих атак згідно моделі OSI. В 80-х роках минулого століття Міжнародна організація із стандартизації ISO розробила модель OSI, OSI їх так називає.
Ближче.
Модель взаємодії відкритих систем, Model of Open System Interconnection, згідно з якою вся взаємодія мережевого обладнання, взагалі мережі комп'ютерної, розбивається умовно на 7 рівнів. Слідуючий слайд, будь ласка. І згідно цієї моделі розробляються протоколи, прикладне і програмне забезпечення. І всі функції, які діляться, всі функції мережі діляться умовно на 7 рівнів. І на кожному рівні виконуються свої особливі специфічні функції. Відповідно, і мережеві атаки розподіляються, діляться за типом рівня, на якому вони працюють, за типом протоколу конкретного рівня. Отже, будь ласка, слідуючий слайд. Умовно, забігаючи наперед, скажу, що так насправді не зовсім і так відбувається. Процес проходження блоку даних від відправника до одержувача, погано видно трошки, відбувається таким чином, що на самому верхньому рівні в прикладному формується певне якесь повідомлення, яке не хоче відправити одна робоча станція іншій, і умовно воно пересувається вниз до самого нижнього рівня, до фізичного рівня, і на кожному рівні до нього докидається службова інформація специфічна. Потім повідомлення передається по каналу зв'язку, і на приймаючій стороні воно пересувається вверх по рівнях, і на кожному рівні
Там є указка лазерна. Лазерна указка.
ну, тут небагато слайдів. І на кожному рівні воно, грубо кажучи, розкодовується. Будь ласка, слідуючий слайд. Отже, мережеві атаки згідно моделі OSI. Самий нижній – це фізичний рівень. Фізичний рівень відповідає за передачу інформації по каналу зв'язку. Тут визначаються саме середовище, стандарти, тобто як передаються там рівень сигналу, наприклад, визначається смуга перепускання, стандартизуються типи роз'єднувачів та призначення кожного контакту. На цьому рівні самий класичний клас атак – це відмова в сервісі, або так звана DOS-атака. Досить поширений клас атак полягає в тому, що Атакований комп'ютер насичується великою кількістю безглуздих запитів з метою зробити атакований сервіс недоступним для легальних користувачів. В принципі, може DOS-атаки відбуватися ще з великою кількістю IP, що тоді вона називатиметься розподіленою DOS-атакою. Канальний рівень призначений для забезпечення взаємодії мереж на фізичному рівні і, в принципі, контролю за помилками. <clears throat> На канальному рівні також відбуваються DOS-атаки, плюс можливі ще такий специфічний клас атак, як збільшення посилань, які відбуваються періодичною передачею пакетів даних, грубо кажучи, без дозволу і не в свій час. Тобто просто хаотичним чином бомбардується приймаюча станція пакетами. На <clears throat> мережевому рівні здійснюється маршрутизація пакетів. На мережевому рівні мережа розглядається як єдина транспортна система. І на мережевому рівні працює таке мережеве обладнання, як маршрутизатори. І на мережевому рівні саме найбільш поширений клас атак – це атаки, що базуються на неправильній маршрутизації пакетів. Далі, транспортний рівень. Транспортний рівень забезпечує верхнім рівнем таку надійність передавання даних, яка їм необхідна. На транспортному рівні працюють такі протоколи, як TCP та UDP. TCP протокол, власне, з протоколом IP, що працює на мережевому рівні, і складають основу більшості сучасних мереж. На транспортному рівні працює такий клас атак, найбільш поширений, як посилання неправильних пакетів. Знову ж таки, на основі неправильної адресації, з різних можливих IP-шок, внаслідок чого можливе переповнення буфера на приймаючій стороні. І такий клас атак може здійснюватися, знову ж таки, або для блокування якоїсь системи, щоб вона була недоступною для легальних користувачів, або такі атаки можуть бути частиною якоїсь більш ширшої атаки. Тобто вони можуть входити в комплекс атак на інформаційні ресурси. І сеансовий рівень організовує обмін між об'єктами прикладного рівня за посередництвом рівня представлення.
Згідно моделі OSI, <clears throat> атаки, які діють на сеансовому рівні, в принципі, вони відносяться і до рівня представлення, і до прикладного рівня. Найбільш поширений тип атак на цих рівнях — це так звані SYN-flood атаки. Flood – це потік з англійської. SYN-flood атака – це різновид DOS-атаки, який полягає в тому, що при підключенні до сервера, який працює по протоколу TCP, станція, яка підключається до сервера, посилає <clears throat> запит на з'єднання. І в цьому запиті є службовий біт, називається він SYN-біт, встановлений в одиничку. Коли сервер переймає це повідомлення, він встановлює цей біт 0, відправляє назад станції, яка ініціювала з'єднання, і таким чином він підтверджує свою згоду на з'єднання. І тільки після третього пакету починається обмін інформацією. SYN-flood атака полягає в тому, що <clears throat> запити на з'єднання до сервера посилаються з багатьох комп'ютерів. І таких запитів дуже і дуже багато, внаслідок чого, знову ж таки, можливе переповнення буфера на сервері, можливо, взагалі навіть вихід з ладу сервера таким чином, що він буде або дуже повільно реагувати на запити легальних користувачів, або взагалі не реагуватиме на їхні запити. Так, коротко про представницький рівень. Він розглядається як проміжний рівень між сеансом і прикладним. На ньому, зокрема, здійснюється кодування, декодування даних, розтискання, розпаковування. Тут діють, наприклад, такі стандарти, як taltek. А прикладний рівень полягає у наданні, власне, користувачам можливості працювати з мережею через прикладні програми. Власне, на прикладному рівні працюють прикладні програми, ті ж самі веб-браузери. І взагалі, кажучи про модель OSI, варто сказати, що вона більше теоретична, ніж практична. Насправді, не зовсім так, як каже теорія, працює реальна мережа. Були спроби побудувати мережі чітко по моделі OSI, але вони насправді такого успіху і поширення не мали, позаяк виглядали досить дорогими і не зовсім ефективно працювали. Річ в тому, що реальні протоколи, вони працюють на кількох рівнях. І немає таких протоколів в реальній мережі, який би працював суто на одному рівні. І крім того, основна проблема ще теорії по моделі OSI полягає в тому, що Надто слабкий протокол IP в плані забезпечення <clears throat> надійності передачі інформації. Цей недолік усувається протоколом TCP в реальних мережах. Завдяки поєднанню протоколів TCP та IP досягається хороша маршрутизація плюс надійність передачі інформації. Дякую за увагу.